І кожен із нас пам'ятає, яким був ранок цього дня три роки тому. Потужні вибухи в різних містах України. Так почалася повномасштабна війна Росії проти України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російська армія завдала авіаударів по нашій державі та почала наступ з різних напрямків. Попри плани росіян захопити Україну у рекордно малі терміни, наша держава і досі тримає оборону та гідно протистоїть російській навалі. З чого почалася найкровопролитніша війна двадцять першого століття на території Європи, згадала Софія Куценко.
На цих кадрах перші бомбардування України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Близько четвертої години ранку Володимир Путін оголосив про спеціальну воєнну операцію. А вже за кілька хвилин в містах України пролунали потужні вибухи. Разом з авіаударами по великих містах ворог обстріляв кордон України та розпочав повномасштабний наступ одразу з кількох напрямків. Близько сьомої ранку президент України Володимир Зеленський записав відеозвернення до українців та оголосив воєнний стан.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку.
Водночас вже тривали бої на пунктах пропуску Каланчак та Чонгар. У перші хвилини там загинули прикордонники, які намагалися зупинити ворога. А вже вдень російська армія зайшла до Генічеська та Нової Каховки, захопила Каховську ГЕС та переправи через Північно-Кримський канал. Також противник висадив десант в Олешках та здійснив спробу захопити Антонівський міст. А в Чорному морі до берегів острова Зміїний підійшов флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва» і запропонував українським військовим добровільно здатися. Однак захисники острова чітко дали зрозуміти окупантам, що їх чекає на нашій землі.
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди.
Водночас у містах України з'явилися величезні черги до військкоматів, тисячі людей добровільно мобілізовувалися, а хтось буквально голими руками зупиняв техніку окупантів.
Карюковки, под Карюковкой. Скорее всего, что будут возвращаться назад.
Ворожа армія інтенсивно просувалася у Луганській, Сумській, Харківській, Чернігівській та Житомирській областях, з боку тимчасово окупованого Криму та на Донбасі. Однак головною ціллю було захопити Київ. Наступали звідусіль, з боку Білорусі зайшли до зони відчуження та захопили Чорнобильську АЕС. Крім того, російський десант атакував аеродром в Гостомелі. Величезні колони техніки рухалися у бік столиці. Росіяни планували захопити її за рекордні три дні. За кілька днів противник окупував частину Київської області.
Люди!
Вже увечері двадцять четвертого лютого Володимир Зеленський знову записав відеозвернення, в якому розповів про підсумки найдовшого дня в історії України. Він повідомив, Україна чинитиме опір до останнього, що успішно робить вже три роки. Софія Куценко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Окупанти вдарили по Харкову кабом. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Приліт прийшовся на околицю міста Київського району. Під ударом опинилося цивільне підприємство. Усі необхідні служби виїхали на місце. Ворожі дрони вночі атакували Київ. За інформацією міської військової адміністрації, уламки збитого безпілотника впали на відкритій місцевості у Деснянському районі столиці. Наслідки атаки уточнюються. Обстріляли також і Суми. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Ворожі безпілотники упали у житловому секторі міста, унаслідок чого було пошкоджено вікна багатоповерхівок, припарковані авто та газові труби. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Гарантії безпеки для України, майбутній мирний процес, угода зі США про видобуток українських корисних копалин та взаємодія з американським президентом Дональдом Трампом. До третіх роковин повномасштабної війни Росії проти України президент Володимир Зеленський дав велику пресконференцію. Ключові заяви українського лідера зібрали наші журналісти у наступному матеріалі.
Зал переповнений українськими та закордонними журналістами. Прихід президента України більшість знімає на телефон. Володимир Зеленський відразу анонсує історичний саміт у Києві.
Завтра мати будемо фізичну присутність наших партнерів. У нас важлива завтра зустріч, саміт, може, такий переломний момент. Подивимось, будуть у нас тринадцять лідерів офлайн, також онлайн буде, мені здається, двадцять чотири. Так, двадцять чотири у нас будуть лідери. У нас буде керівництво Європейського Союзу.
Велике значення на Заході приділили гарантіям безпеки України. Це питання в тому чи іншому форматі пронизувало всю пресконференцію, особливо коли мова заходила про теперішні відносини України та США.
Зеленський відразу чітко зазначив, в теперішній угоді щодо розробки українських надр, яку американці пропонують підписати Києву, гарантії безпеки відсутні. А тому він як президент не підписуватиме те, що виплачуватимуть десять поколінь українців. А ось залишити свій пост готовий за відповідних умов.
Так, якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО, якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити.
І додає, саме чітких гарантій безпеки він очікує від президента С Ш А.
Він хоче як можна швидше закінчити війну. В цьому ми точно сходимося. Я дійсно вірю, що він хоче і він допоможе нам закінчити цю війну, але мир через силу – це передусім направити свою силу в бік Росії.
Окремо Володимир Зеленський зупинився на допомозі від С Ш А. Ніякі п'ятсот мільярдів доларів, про які раніше заявляв Дональд Трамп, в Україну за ці три роки не прийшли. Мова може йти про сто мільярдів доларів, і попередня адміністрація Джозефа Байдена виділяла їх як грант, а не у вигляді майбутнього боргу. До того ж, не менше нам надала Європа, а сама Україна вклалася найбільше.
сто мільярдів допомоги від Сполучених Штатів, не п'ятсот, не триста п'ятдесят, не двісті п'ятдесят, не сімсот, сто. Україна отримала, і ми за це дуже вдячні. І рахунок цієї війни на сьогодні триста двадцять мільярдів, сто двадцять Україна, сто Європа. Європа плюс партнери, так? Інші, наприклад, Японія біля п'ятнадцяти мільярдів. І сто Сполучені Штати Америки. Так виглядає економіка цієї трагедії.
Чітко висловився президент і щодо виборів під час воєнного стану. Це суперечить Конституції. До того ж, як каже глава держави, неможливо голосувати під обстрілами та на окупованих територіях. Існують проблеми з голосуванням біженців за кордоном та військових, які перебувають на позиціях. А ось щодо можливих майбутніх переговорів, то окрім С Ш А та Р Ф, на них мають обов'язково бути присутні Україна та Європа.
Буде Європа, бо війна на цьому континенті і небезпечніше після нас може бути саме Європі. Це всюду. І тут ви це знаєте, і в Чорному морі, і, і на суші, і тощо, і на і в прикордонні, і на кордонах з Україною, тим країнам, які першими будуть під ударами. Тому Європа, обов'язково Сполучені Штати. Я сказав про це, обов'язково Сполучені Штати як наш стратегічний партнер.
Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Ну і про історії звичайних надзвичайних людей. Дитячий анестезіолог, який став військовим медиком. Денис Махно змінив операційну на поле бою, рятуючи побратимів у найгарячіших точках фронту, серед яких Бахмут та Авдіївка. Там бійці тримали оборону попри ворожу перевагу один до десяти. Нині він керує медичним пунктом штурмового батальйону та продовжує рятувати життя.
Про свій бойовий шлях та як змінилася війна за три роки у матеріалі Карини Подленко.
У цивільному житті Денис Махно був дитячим лікарем-анестезіологом. Отримати цю професію для нього було викликом, адже в багатьох перед таким фахом виникає страх. Та він це зміг. Однак пропрацював лише три роки. Тоді ж і розпочалося повномасштабне вторгнення. І питання стати військовим, каже, для нього навіть не стояло. Перший виїзд тоді вже бойового медика був у деокуповану Бучу. Допомагав, зокрема, і цивільним.
Були складні, ми їх госпіталізували, були декілька випадків, які були навіть не транспортабельні. Це був чоловік з тяжким нападом бронхіальної астми, який дві доби в гаражах буквально провів. Про нього ніхто не знав, йому просто стало зле, коли він тікав від росіян. І йому прийшлось дві доби з нападом, серйозним нападом бронхіальної астми виживати просто без води, без харчів, без медикаментів, без нічого. Ми до нього вискочили, звісно, допомогли і госпіталізували.
Далі був Запорізький напрямок,
Все окей. Спину, спину. Повернуть його на бік.
На мене давай.
а потім Бахмут.
Хлопці, тримайте.
Майже рік третя штурмова дислокувалася в Бахмуті. Контрнаступали та відбивали безперервні м'ясні штурми ворога, серед яких були і вагнерівці. В результаті операцій бійці звільнили понад двадцять квадратних кілометрів територій.
Це цілодобова навала ворога на ваші позиції. Там не було техніки, там була одна піхота спочатку. Теж дуже складно, дуже все спочатку цікаво, насичено, інтенсивно. Це з самого початку. Після того, як ми стабілізували лінію, ми вже перейшли в свій контрнаступ. Ворог хотів нас не впускати в Андріївку. Дуже хотів нас до кінця не впустити, але ми знищили абсолютно весь підрозділ, який був напроти нас. І в них не було ніякого шансу, ніж померти, здатись в полон або просто відійти.
Давай, мала, давай, ти можеш.
Наступний і не менш запеклий напрямок – Авдіївський. Коли третю штурмову перекинули туди, становище було вкрай критичне.
Головой сюда до мене. Давай, давай, давай. Держу. Давай. Держи. Держу. Аккуратно, вот так, вперед. Один, один, один. Брат, братан, сейчас.
Тижні без сну – це постійна робота. Побратими кажуть, вивозняк і не вивозняк. Тяжкі бомбардування кабами, регулярні, цілодобові, затоплення, хімічні атаки. Ну, тобто, да. Росіяни дуже активно і сильно розбирали прям всю Авдіївку, в особливості територію заводу.
Росіяни кидали абсолютно всі свої сили, що вони мали на секторі. Вони знали, хто, хто туди зайшов на Авдіївку. І вони знали, що рівносильними складами вони не переможуть, тому там співвідношення майже один до десяти було на, на одного нашого бійця. І ну, хлопці тримали оборону, піхота втримала повністю.
Нині бійці на Харківському напрямку. Він неспокійний та інтенсивний, каже Денис. Росіяни продовжують нарощувати сили та наступати на українські позиції.
Проти нас стоїть перша танкова армія. Вона – це елітна, елітне військо в Росії. Вона забезпечена досить сильно. У них це ми відчуваємо на своїй роботі. На нас постійно проводяться механізовані штурми. Смуга в нашій бригади велика. Ну, але тим не менше вона нам довірена і ми її утримуємо.
За три роки війни чоловік пройшов шлях від бойового медика до керівника медичного пункту другого штурмового батальйону. Працював на евакуаціях, брав участь у боях, рятував побратимів і навчав новачків.
Да, багато чого за три роки було. Були масові випадки евакуації тут. Це найскладніше, мабуть, коли ти не можеш приділити нормальну увагу одному пораненому, коли до тебе машину завантажують троє-четверо тяжких.
За цей час змінилась і сама війна, і самі армійці.
Якщо раніше я міг бачити ворога в оптику або навіть неозброєним оком, десь в посадках пересуваючись, то зараз піхотинець побачив, побачить ворога тільки при прямому контакті в штурмових діях, стоячи з іншої сторони. Тобто зараз близько до лінії не підійдеш на засобі незахищеному, на засобі неброньованому. Більше піхоти не затягнеш на позиції. Та взагалі характер війни, війни змінився. З появою безпілотних систем ураження, які принесли просто кардинальні зміни. Це по факту просто дешева, високоточна зброя в масовому виробництві. Змінились і ми в тому числі.
Денис каже, попри все, українці мають об'єднуватися і продовжувати допомагати армії.
Наша державність, вона в наших руках. Не в американських, не в французьких, не в німецьких, не в китайських, не в чиїх абсолютно. Тільки в наших із вами руками. Нам можуть допомогти, тому що, в принципі, союзні сили, вони існують. І світ так побудований, що є противні сили і союзні. І дійсно ми маємо надіятись на допомогу, але ми не маємо віддавати все на розсуд союзних сил. Ми самі творці своєї незалежності.
Карина Подленко, Валерій Ситюк, Ігор Ткач та Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».